Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як в'яжеться другий рядок нашого кошика з трикотажної нитки. Я поміняла гачок, взяла номер 6, для того, щоб було легше протикати петлі і зручніше було для вас вам показувати, як в'яжеться. Попередній свій кошик я зв'язала на номері 10 гачка, і це було досить складно для мене. Ось, і кошик вийшов великий, а тепер, напевно, що кошик вийде менше, оскільки петлі будуть меншого розміру. Для того, щоб піднятися над першим рядом і почати в'язати другий ряд, нам потрібно віднайти перший стовпчик без накиду. Ми ось так, якщо піднімаємо ось так ці петлі верхні, ці косички чи ці галочки, ми можемо бачити тут ось ці місця. Ось бачите, така перетинка, і далі оця галочка, куди нам треба попасти ось цю серединку. Далі знову, якщо піднімаємо, бачимо перетинку оцю і оцю галочку. І так само і тут. Що відбувається? Дивіться, ось галочка, ось галочка. Що оце між нею виявилося? А це та сама, це не стовпчик, але це та сама нитка, яка нас вела із магічної петлі в перший рядок. Коли я сказала, ось ми зафіксували, і ось наша магічна петля готова. Тому оцю нитку ми не рахуємо. Це мене раніше дуже плутало, і тому я вирішила вам це теж пояснити. Ось починаємо з цього першого стовпчика. Зазвичай як знайти? Можна ось так підняти оці петлі, які трошки напливають, і пошукати ось цю перетинку. Від неї тоді одразу зрозуміло, куди втикати гачок. Можна таким чином, можна, дивіться, орієнтуватися по ось цих галочках. Ось одна, ось друга. Тут, де вони зустрічаються, вниз обов'язково йде стовпчик, який виглядає як галочка. Вставляємо гачок в центр цієї галочки, так, щоб на зворотньому боці у нас теж вийшло, бачите? Гачок попав між двох ниток і ще й під, ось, не бачите, між двох ниток, ось вони, ось одна, ось друга, і під оцю петельку. І ще раз покажу, бо щось, мені здається, вам було не дуже гарно видно. Я візьму, мабуть, щось чим показати. Дивіться, одна ниточка, друга ниточка, і ось ця перетинка, ось вона. І сюди попадає наш гачок всередину.
Підчеплюємо робочу нитку, витягаємо нагору петлю, знов підчеплюємо робочу нитку. І ось ми піднялися для другого ряду. Закінчивши другий ряд, я покажу інший спосіб, як з'єднувати, і ви потім оберете, яким далі користуватися. Тепер в кожний стовпчик без накиду першого ряду ми робимо 2 стовпчики без накиду. Таким чином, в першому ряді у нас було 6 стовпчиків без накиду, в другому їх буде 12. В перший ми поки що робимо 1, коли ми закінчимо і пройдемо по колу весь рядок, ми зробимо сюди ще один останній. І тому тут так само в цьому стовпчику буде так само 2 стовпчики, як у всіх інших. Знаходимо інший, робимо 1 і сюди ж 2. Наступний, ось він, 1, сюди ж 2. 1, 2, 1, 2. Так, і сюди теж 1, 2. І бачите, зараз покажу. Ось це стовпчик останній, в який ми зробили два стовпчики. Ось це перший стовпчик, в який ми зробили один стовпчик. Це ось та нитка, про яку казала я. Вона нас не має плутати, ми на неї не звертаємо увагу. Підтягуємо петлю, щоб вона трошки більше була. І вставляємо сюди другий, той, який я говорила, що ми зробимо в кінці. Стовпчик другий. Таким чином у нас вийде в кожну петлю, вибачте, в кожен стовпчик без накиду один, ми зробили два стовпчики без накиду. Можна це перевірити. Дивіться, був один стовпчик в першому ряду, ми зробили в нього два. Ось був один, ми зробили один, два. Був один, ми зробили один, два. Ну, там ховаються один за одним. Був один, ми зробили один, два. 1, 1, 2. 1, 1, 2. Так. Тепер я покажу, як закінчити цей рядок. Зараз, секунду. Ой, вибачте, трохи повернуся, бо ой, зовсім розпустила. Нічого. Зараз ми все це виправимо. Хотіла підтягнути петлю трошки і розпустила випадково. А ви ще раз подивитеся, як я це роблю. Витягуємо трошки цю нитку. Під першу галочку, бачите, під першу цю петлю вставляємо ззаду наш гачок, надіваємо на нього петлю і продіваємо назад, на той бік. Розправляємо. Нам треба трохи цю петлю зменшити, щоб вона була не сильно велика. А тепер треба знайти перший стовпчик без накиду нам. Дивіться, ось він. Ось. Треба вставити гачок всерединку.
І витягти, підчепити робочу нитку і витягти петлю. І таким чином, зараз у нас на гачку одна петля, ми підчіпляємо ту, яка в нас вільна, сама по собі там була, і продіваємо ту задню петлю через передню. Ось це буде другий спосіб, як завершувати ряди. Ви подивитесь, який вам подобається більше. Ось на цьому етапі, коли вже ми далеко відійшли від початку, від оцього початкового кола, ми можемо спробувати підтягти. Це буде непросто. Підтягти трошки дірочку, яка утворилася. Можливо, вона в нас і не зовсім і затягнеться, тому що досить так туго у нас все йде, туго затягується, тому я обіцяла вам, що далі ми зможемо підтягти. І так, дійсно, коли я в'язала той кошик перший, то я змогла на цьому етапі підтягти ось тут цю дірочку, щоб її зовсім не було. А в цьому у мене чомусь не виходить, але, можливо, у мене вийде, коли я закінчу зйомку, я ще спробую підтягти і тоді вам вже покажу результат. Я просто не хочу, щоб впала моя камера. Все, другий рядок завершено.